Привіт! Я рада вітати. Привіт! Я рада вас вітати на каналі. І щойно я виклала попереднє відео про вишиванку, там де я розповідала про алгоритм дій при створенні першої вишиванки, і зрозуміла, що маю зазняти ще одне швиденьке відео навздогін до попереднього. У цьому відео будуть хаотичні, але дуже корисні і практичні поради, які вам обов'язково знадобляться. Можливо, ці поради будуть актуальні для тих, хто лише став на шлях створення своєї першої вишиванки, але, можливо, і майстриням буде цікаво послухати. І якщо що, доповніть, будь ласка, свої поради в коментарях, можливо, я щось упустила. Щоб ви розуміли, я навіть собі записала на листочку, що я маю сказати, тому що є безліч малесеньких, на перший погляд, неважливих нюансів, але вони, думаю, спростять вам шлях до вашої ідеальної вишиванки. І так, перша порада. Купуйте якісну тканину. Е, я вам казала, що я купила дешеву тканину на розпродажі, і це була помилка. На ній було нарихла, на ній незручно вишивати. Плюс я нещодавно зовсім мені потрапилось відео на Ютубі, де дівчина розповідала, що вона лише почала вишивати на тканині, а вона взялася ковтяжками такими. Вона була вже начебто такою потасканою, і ви ще не встигли довишивати вишиванку, а у вас вже такий ось неякісний результат. І дуже образливо, що ви витратили скільки часу, а вишиванка вийде неохайною і не через вашу вину. Наступне. Купуйте якісні нитки. Чому якісні нитки? Тому що нитки, деякі нитки можуть вам полиняти, і це буде жахливо. Ви дуже засмутитесь, коли ви вже вишите свої, виш'єте свою роботу, а в кінці кінців отримаєте такий неприємний сюрприз. Тому краще вишивайте вже перевіреними нитками, які вже були у вас в роботі, які ви знаєте, як себе поведуть при пранні, і знаєте, як їх прати. Третє. Мені здається, очевидно, але я це не зробила. Зберігайте етикетку від ниток. Я взяла нитки No Name, ну точніше, я не знала раніше про ці нитки, я просто їх купила в найближчому магазині, і потім, коли мені їх не вистачило, їх знайти — це вже була ціла проблема. Я вже е- і в інтернеті гуглила, і по магазинам ходила, і ледве-ледве вже зовсім випадково знайшла в одному з невеличких магазинчиків ті нитки, які мені були потрібні. Купуйте тканину з запасом. Чому я кажу тканину з запасом? Тому що е, тканина може дати усадку. Пам'ятаємо, да, там до восьми відсотків, здається, береться в середньому усадка. Е, друге, тканина може торочитися, і ви можете втрачати там декілька сантиметрів. Плюс візьміть запасом, щоб потренуватися. Якщо ви вперше вишиваєте цей візерунок, можливо, якийсь елемент вам треба буде потренуватись на такій тканині, цими нитками на цій тканині, для того, щоб зрозуміти, який результат у вас вийде. Також, наприклад, деякі деталі, які, можливо, раніше не робили. Я, наприклад, ніколи не робила зубцювання. І я, в мене не було можливості потренуватися, я вже робила на готовому виробі.
Так само і пазушний розріз я робила перший раз в своєму житті і робила на своїй вишиванці. І ви б знали, якого страху я не терпілась, коли мені довелося різати свою вишиванку. Я навіть не могла ножиці взяти в руки, тому що це прям по-живому різати, і я дуже хвилювалася, але, слава Богу, в мене вийшло. Коли ви будете робити розмітку, врахуйте припуски по два сантиметри мінімум, тому що тканина може торочитися, і загалом, можливо, краще потім обрізати, ніж в процесі зрозуміти, що вам прям не вистачає там декілька міліметрів і у вас щось йде не так. Тому що я, наприклад, не знаю, чому я не врахувала припуски, і я вишивала вже ну просто ну, так важко мені деякі елементи було зшивати, що краще зробити більше і відрізати, ніж потім так мучитись, як мучилась я. Купуйте майстер-клас по зшиванню. Я знаю, можна безкоштовно подивитись відео на ютубі. Я так зробила, і мені було дуже-дуже важко, тому що я чи майстриня якось не прорахувалася, були проблеми в прорахунках на відео, чи, можливо, я щось не так зрозуміла. І загалом це було дуже важко. Я трішечки неправильно почала кроїти, і це ускладнило мені сам процес. Уже потім я купила майстер-клас, зрозуміла, де мої помилки, і зшила вже вишиванку. Але якби я з самого початку купила майстер-клас і вже по майстер-класу зшивала, і розміщала вишивку по майстер-класу, так як говорила мені майстриня, то це було б простіше. Тому якщо ви вишиваєте вперше і зшивати плануєте вручну і вперше, краще все ж таки купити майстер-клас. Це невеликі кошти, але це ваші нерви. Розміщення вишивки на тканині. Це дуже важливо. Обов'язково починайте вишивати з центру, визначте, де у вас центр уставки, де у вас центр рукава. І зробіть, вишивайте від центру в різні боки. Тому що на одній уставці я зробила не так. Я, як звичайна вишивка, почала вишивати з права наліво. Чи зліва направо, ну неважливо. Загалом почала вишивати з краю і до іншого краю. І в мене трішечки збився візерунок. Ну, це насправді візуально не дуже прям видно, але це, цього можна було уникнути, якби я почала вишивати з центру. Так я вже почала вишивати рукави, і так я вже почала вишивати другу уставку. А особливо, якщо у вас будуть пухлики на рукавах, то все ж таки дуже гарно, якщо у вас іде чітко по малюнку. Ну, це, мені здається, більш естетично виглядає. Також, якщо у вас не цілковита зашивка рукава, а лише певні елементи, то рахувати ниточки буде досить складно. Якщо це, наприклад, невеличкий елемент, який розкиданий по рукаву, то краще його відшити на тканині, зрозуміти, якого розміру він буде, виставити приблизно центр, з центру вишити перший елемент і вже розміщати відповідно до свого зразка ці елементи на вашому рукаві. Тому що рахувати по ниточкам це буде дуже довго і дуже складно. Далі, наприклад, я не знала, я зшивала нитками ді ем сі Perle.
Але насправді ви можете скористатись більш дешевим аналогом, наприклад, Філодіскозія по якості нічим не гірший, ніж ді ем сі, але при цьому їх більше в мотку і вони трішечки дешевше. І остання найголовніша моя порада – це не бійтеся помилок. Насправді помилки – це те, що робить нас особливими і те, що дає нам досвід. Тому не бійтесь помилок, творіть, створюйте. Я впевнена, що у вас все вийде, і дуже рада, що ви зі мною на цьому каналі. До нових зустрічей!